Всім привіт! Вже ми починаємо активно готуватись до нового сезону, вибираємо томати, перці, баклажани. Сьогодні хочу розповісти про десятку надійних врожайних томатів. Це безпроблемні і стійкі томати, які своїм врожаєм закривають майже все, що потрібно. І консервацію, і свіже споживання, і засолення. Все, що ви робите з томатом, вони вам закриють. І плюс до того, що ніколи вас не підведуть. Розповім про п'ять сортових і про п'ять гібридів F один, бо зараз багато хто садить гібриди, багато хто садить сортові. Давайте розпочнемо з сортових. Перший мій, один з найулюбленіших томатів, це Ріо Гранде. Ріо Гранде, от я стільки саджу Ріо Гранде, в мене таке враження, що він ніколи ще мене не підвів. Він завжди з врожаєм. Стійкий томат, дуже врожайний, популярний томат. Ну, мені здається, що дуже багато хто вирощував, хто не вирощував, рекомендую. Це середньостиглий детермінантний томат, невисокий, що не буде аж треба так його підв'язувати. Плоди класична сливочка для консервації, для свіжого споживання, для засолювання. От ми навіть засолюємо, квасимо його. Мені здається, що Ріо Гранде для всього. І для консервації, і для транспортування непогано підходить, що можна от там комусь передати, наприклад, ми передаємо, в кого нема томатів. То мені здається, що Ріо Гранде універсальний. Другий томат – це трюфель. Я би тут поставив трюфель чорний перший і трюфель жовтий. Ну, трошки буде в мене більший список, але я поставив трюфель на друге місце. Будемо вважати, що це один сорт. Трюфель чорний – один з моїх найулюбленіших томатів. Він дуже врожайний. Багато років він прям страшні врожаї дає мені. Досить специфічні томати, в нього такими грушками, такі темноваті, трошки є і зеленковаті. Ну, це залежить від того, як у нас який баланс калію, але все рівно дуже смачний томат, має такі солодкуваті нотки, стійкий, врожайний. Ну, він переважно ми використовувати, я люблю з нього салати, можемо там його десь засолити. Якщо ще він досить такий недоспілий, якщо вже доспілий, то він вже тріскає, але дуже врожайний, і він така окраса, у нього таке специфічне листя, специфічні плоди, ну, окраса городу. Так само трюфель жовтий, ну це взагалі, він не дуже такий врожайний, менш стійкий, але він дуже красиві у нього плоди. Прям ці жовті плоди з такими зеленими нотками, ну це найкрасивіші, мені здається, це найкрасивіші помідори городу. Цей трюфель жовтий. Дуже смачний. Трюфель жовтий вам підійде для прикрашення столу, порізати на салати, здивувати своїх рідних, здивувати своїх сусідів. Дуже красивий томат. Але він поступається, звичайно, трюфелю чорному. Далі волгоградський, дуже популярний сорт, має таке специфічне листя.
Рано доспіває, такі всі однакові гарні кругленькі плоди, невеличкі такі вони, вісімдесят-сто грам, дуже надійний томат, стійкий томат. Скільки раз я його вирощував, він мене ніколи не підводив. Тому от вам раджу волгоградський сорт, не гібрид, що волгоградський має бути у вас на городі. Далі забава, аурія, хто як називає, має такі видовжені специфічні плоди, прям китяхами, дуже багато нав'язує плодів, дуже стійкий томат. Одного року я показував, що був жовтий місяць, і яке листя мала забава. Один з найстійкіших томатів до фітофтори, має дуже стійке листя. Завжди цей забава врожайний. Ні одного року, щоб він не був врожайний. Він завжди багато в'яже, незважаючи ні на спеку, ні на дощі. Дуже багато в нього зав'язі. І, звичайно, якщо ви дасте йому догляд, він дуже багато дасть вам врожаю. Він універсальний, ми його і морозимо, ми його і консервація, і свіже споживання. Цього року я замітив, що трошки от були такі специфічні в мене добрива по калію, то він був дуже солодкий. Прям така відчувається, коли ти їсиш, він дуже солодкий. Бо я завжди казав, що він поступається іншим моїм улюбленим томатам, а цього року прям він дуже солодкий. Тому якщо дати йому правильне збалансоване живлення азоту, калію з мікроелементами, буде дуже смачний. Забаву вам раджу. Ще хочу відзначити томат з цього року, Мінусинський гігант. Я знав про цей сорт, але цього року я би не сказав, що вони прям були такі гіганти, але це були всі однакові кущі, дуже гарно мали розвиток з весни. Весна в нас була холодна, деякі томати тормозили. Мінусинський гігант гарно розвивався, багато нав'язав плодів, всі були однакові, ну грам десь двісті-триста вони були, такі кругленькі, всі однакові. Сподобався його розвиток, сподобався смак. Ну, я би відзначив, мені сподобалось, як от він себе повів, коли були такі складні умови. Тому я би вам радив, оскільки в нас зараз і весни, і літо такі непередбачувані, попробувати сорт Мінусинський гігант. Мені дуже сподобався. Тепер давайте п'ять гібридів. Перший хочу сказати Толстой. Дуже багато років ми його вирощуємо, і я завжди стараюсь, щоб було пару кущів Толстого в мене. Бо він прям нав'язує томати китяхами. Навіть цього року я вам завжди показував, що прям китяхами рано доспівають ці томати, дуже багато нав'язують, досить такий стійкий, завжди врожайний. І він універсальний і для квашення, і консервації, і навіть можна їсти. Насіння Толстого недороге, тому якщо ви хочете якийсь гібрид для консервування, квашення, наприклад, там якісь у вас якісь погані умови, Толстой досить такий стійкий, витримує погані умови і вас не підведе. Сливочка Наміб, ну супер. Дуже задоволений цією сливочкою Наміб, стільки раз ми його вирощували.
Завжди гарно осипаний сливками, дуже багато врожаю дає, рано віддає врожай. От цього року я вам показував, що ми там садили його дуже пізно. Там у нас були проблеми з розсадою, і ми садили його в червні місяці, там дуже пізно. І він прям ще встиг нав'язати повну плодів. І от до жовтня ми дуже багато з цих кущів зібрали, цих сливочок. Універсальне призначення, добре для консервування, квашення, хто що використовує, універсальна сливка, гарно транспортується, от ми передавали його на МІБ, на стійкий до хвороб, тому зверніть увагу, на МІБ вартий того, що був у вас на городі. Далі один з моїх улюблених томатів – це бобкат. Я коли перший раз посадив бобкат, я прям був вражений, скільки він нав'язав томатів, всі були однакові, всі такі великі, двісті-триста грам. Був посаджений досить такому недоброму місці для томатів, але дуже гарно він дав врожай. Я був вражений цим, в якому місці він дав врожай. Дуже мені сподобалося, що однакові всі томати, не тріскався, він гарно транспортується, просто супер гібрид. І ви зверніть увагу, у кого жарке літо, що він спеціально розроблений Сингентою для таких умов. Недостатньо вологи, високі температури, він спеціально розроблений Сингентою для цього. Дальше Примадонна F один. Я би не сказав, що це прям дуже аж такий томат по врожайності, стійкості, але я би його відзначив по смаку. Ці томати з носиком. Чому завжди на ринку тому хочуть томати з носиком? Бо вони дуже смачні. І цього року я прям відзначив по смаках. От Сашер цього року нам сподобався гібрид по смаку і Примадонна. Дуже смачний томат. Він досить таки врожайний був, багато нав'язав на кущі. Трошки по стійкості він не сподобався, але це, не, я би не сказав, що це критична нестійкість. Але по смаку от таких томатів насадити і мати для салату, для свіжого споживання, ну прям дуже смачні. Дуже сподобалась Примадонна. І ми її садили в відкритому ґрунті, а якщо посадити, наприклад, в теплиці, то вона прям завалить вас томатами, супер смачним врожаєм. І ще один хотів відзначити гібрид Хеппінет. Це дуже популярний томат, він нам дуже сподобався своєю стійкістю, досить таки компактні кущі, обліплені томатами. Всі томати однакові, по двісті, по двісті п'ятдесят грам, але дуже їх багато, дуже врожайний Хеппінет. Сингента гарно над ним попрацювали, гібрид в відкритому ґрунті просто супер, врожайний. Якщо посадити його ще, наприклад, в теплиці, то взагалі буде врожай неймовірний. Тому такі десять томатів хотів охарактеризувати. Дякую вам за увагу. Знаю, що всі зараз готуються, підбирають насіння. Всім бажаю успішно підібрати сорти і гібриди, які ви хочете. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.